Святкувати у чистоті і у хайності комунальники готуються до дня міста. Запевняють, прибирання міста відбувається у посиленому режимі. Техніка дреу працює цілодобово. Також планують залатати найпроблемніші ями на дорогах. А от що вже можна побачити неозброєним оком, так це нову дорожню розмітку у середмісті. Мало того, нанесли її не так, як у попередні роки. Цьогорічна новинка окремо виділена зона для велосипедистів та позначки безкоштовних паркомісць. Загалом кажуть інспектори з благоустрою санітарний стан міста. Та задовільний. Тим, аби він був ще кращий, варто покусити траву і бур'яни. Необхідно балансоутримувачам всіх своїх територій, також підприємствам, організаціям, до яких її прилеглі території, необхідно виконати покіс зелених зон, порядкувати зелені зони для того, щоб наше місто і територія в місті виглядала. Надзвичайно гарно привабливо у мерії нагадують на святкування дня народження міста прибуде з десяток делегацій, в тому числі за кордонові. Так треба, аби Івано-Франківськ мав не просто задовільний стан, а справжній святковий. Тим більше вихідними відбуватимуться ще й заходи із вшанування полеглих у другій світовій війні. Буде панахіда на вулиці Лепко, тому департаменту комунального господарства навести максимальний порядок. Все ще необхідно, згідно розпорядження міського голови, все виконати. І дійсно навести нормальний санітарний стан в місті івано франківську загалом. в Івано-Франківську відбудеться понад три десятки заходів приурочених до дня його заснування триватимуть вони аж до 21 травня.